Невелика квартира та місця родині з двома дітьми не бракує. Киянка Анна Хрипункова називає себе мінімалісткою і наголошує, коли звільняються простір і час, проблем стає менше.
У мене речі так лежать, що я можу з закритими очима взяти одяг. У мене немає проблеми, що мені немає що вдягти, шафа не закривається, покласти вже нема куди. Це вигідно.
Стиліст Катерина Філіпенко підтверджує, бути модним з мінімальним гардеробом простіше і дешевше.
Из семи вещей, восьми аксессуаров составляется, как бы вы подумали, сколько? Целых 32 комплекта. И у всех будет впечатление при таком минимальном количестве одежды, что у вас как минимум, ну, гардероб Сары Джессики Паркер.
Ось така кімната малюків. Ліжко-трансформер, водночас і шафа, і шухляда, і письмовий стіл. Принцип мінімалізму пристосували до іграшок.
Оце наш найголовніший лайфхак. 90% іграшок ми ховаємо сюди. Діти грають малою кількістю, а коли приходить час, я щось звідси дістаю, і воно знову як нове. Нещодавно дістала цього ведмедя, він викликав такий захват у сина.
На переконання Анни, такий стиль життя потребує грошей лише на початку. Меблі на замовлення, сучасна техніка, якісний одяг. Далі в родини автоматично на 90% вивільнився час, витрати зменшилися на 75%, якість харчування зросла наполовину, на 80% поменшало сміття.
Мені аж соромно казати, що іноді аж нема на що витрачати.
Натомість звичайна сім'я щомісяця викидає до 30 кілограмів сміття, і це переважно через наше споживацьке безкультур'я.
Скорочення споживання – це практично майже єдиний шлях, який ми маємо йти для того, щоб продовжувати виживати на цій землі.
Наука довела, що просторіше приміщення, то простіше планувати і аналізувати ситуацію. Звільнений від шопінгу та примітивної метушні час відкриває справжні цінності.
Это намного лучше для человека, для его роста, для его личностного, психологического, духовного роста, чем просто заниматься вот этим примитивным накопительством и избавляться от всего вот этого лишнего.
На щастя, люди почали це усвідомлювати, тож мінімалізм та розумне споживання стають навіть модними. Мінімаліст, плюшкін чи звичайний споживач – кожен сам обирає спосіб життя. Проте, коли вже у власній оселі забракло простору і щось іде не так, то чи не настав той самий слушний момент позбутися мотлоху? Оксана Ткачова, Євген Лук'янов, Андрій Барков, Євген Задоя та Георгій Жиліч. Факти ICTV.